Нам передали конверти від торговельно-економічного фахового коледжу. Виговорити тяжко. Ось такі конвертики. Діти зібралися грошима трошки. От, Басюнька, іди, іди гуляй. Малюнки хлопцям зробили. От. Так, а ми зараз будемо. О, і ще бачите, ось 300 гривень тут файлику є. Ми зараз відкриємо, щоб всі бачили, що передали, скільки, і сьогодні прям підемо і закупимося, бо одна коробка вже чекає. От. Тут гроші передали. Так, і. Так, попробуй то розпакувати. Так, давай ось так. Жаль, звісно, конвертика, но. Так. І ось тут теж гроші передали. От. Не знаю, тут десь в районі 2-3 тисяч. Що я можу сказати? Від мене, від хлопців, від мого, на жаль, хворого серця, але доброго. Я хочу подякувати в першу чергу батькам тих дітей за те, як вони їх виховали. Ну і, як то кажуть, мирного неба нам. От, зараз підемо закупимося, купимо чай, печення, все, що потрібно, каву. І ще, може, газові балони для хлопців купимо, і ще якісь штуки, примочки, і привеземо, і покажемо вам, що ми закупили. Ну і будемо, не знаю, тиждень, другий передавати, бо поки хлопці на